Четвер, двадцять дев'яте червня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Три тривоги за ніч, утім без прильотів. Станом на ранок в області все спокійно. А от напередодні ввечері російська армія вдарила з важкої артилерії по Червоногригорівській громаді Нікопольського району. Постраждалих немає, наслідки атаки уточнюються. На Дніпропетровщині ці дні проходитимуть масштабні навчання на випадок теракту на ЗАЕС. Їх проведуть у Нікопольському та Криворізькому районах. До тренувань залучать усі екстрені служби. Акцент робитимуть на евакуації населення, зазначають в обласній військовій адміністрації. Жителів просять не панікувати. У Краматорську завершили рятувальну операцію. Під завалами знайшли тіло ще однієї людини. Відтак кількість жертв зросла до дванадцяти. Та терор мирних триває. Цієї ночі ворог атакував Харківщину та Запорізьку область.
Було застосування ракет С триста, це керовані, керовані зенітні ракети, які противник часто застосовує по прифронтових територіях. Зафіксовано роботу С триста у Харківській та Запорізькій областях. Ну, там попередньо без серйозних наслідків.
А наші бійці перехопили стратегічну ініціативу на Бахмутському напрямку. Наступ ведуть широким фронтом. Про це повідомляють у Генштабі. Вибивають противника з раніше захоплених рубежів. У росіян значні втрати. За останню добу З С У знищили шістсот вісімдесят окупантів, два танки, десять бронемашин, двадцять сім артсистем і літак. За шкільними партами під землею. Цьогоріч до Дня Конституції дніпряни писали диктант у метро, аби сирени не стали на заваді. До писемного флешмобу долучилися декілька сотень людей, щоб перевірити, наскільки добре знають українську мову. Із ручкою та аркушем там побувала і наша Анастасія Вільхова. Хто був у ролі вчителя та наскільки складний текст, розкажемо у сюжеті.
Парти, як у школі, на столах лише ручки, вода та аркуші. Так виглядає станція Дніпровського метрополітену «Вокзальна». Нині тут зібралися школярі, студенти, депутати, вчителі та переселенці. Євгенія приїхала з Сєвєродонецька. Такий диктант пише вперше.
У нас в місті Сєвєродонецьку ну, майже половина розмовляла українською. Буду покладатися на свої знання. Як напишу, так напишу. Мені цікаво потім перевірити саму себе.
Перевірити себе прийшла і пані Оксана. Жінка – вчителька у третьому поколінні, тож у своїх знаннях не сумнівається.
Справа в тім, що ми завжди влітку підтягуємо українську мову і трошки пишемо диктанти. Трошки більше часу підтягуємо українську, завжди вдома пишемо диктанти, завжди. А, тому, відповідно, коли почули про таку можливість, День Конституції плюс диктант, все співпало, <laughs> абсолютно. І щасливі, задоволені прийшли.
Переконаний у своїй українській і секретар міськради Олександр Санжара. Розказує, ще зі шкільної лави солов'їну знав на відмінно.
Я, на жаль, не знаю нового українського правопису, я до цього часу не можу зрозуміти слово «проєкт», але ну, в дитинстві я добре їздив на олімпіади з української мови.
Текст до диктанту писала журналістка Наталія Куліді. Тема цьогоріч, каже, присвячена металургії міста. Небесні вартові. Це про труби колишнього заводу імені Карла Лібкнехта.
Ми всі бачимо ці труби, коли їдемо на роботу з роботи. Ми їх бачимо, коли а, гуляємо на набережній, ми їх бачимо на лівому березі. Після того, як їх прикрасили а, стовпами світла, вони стали немов таким ліхтарем, так, а, який а, тримає над Дніпром небо.
У ролі вчителя корінний дніпрянин та відомий комік Юрій Ткач. Саме він диктує текст.
Залишки виробництва металу. А тепер давайте акуратно то все перевіримо.
Такий досвід в нього перший, розказує Юрій, тому готувався ретельно. Не обійшлося і без допомоги вчителів.
Мені тут важливо е, зробити все чітко, ідеально, і я дуже внимательно слухаю зараз моїх коучів, моїх вчителів української, які зараз стоять за кулісами, які мені допомагають, які вичитують, які правильно мені формулюють е, знаки препинання.
У тексті двісті три слова, а особливість у специфічній лексиці. Однак навіть найменших дніпрян це не налякало.
Як себе оцінюють?
Ну, десять із дванадцяти.
Диктант до Дня Конституції у Дніпрі проходить втретє та вперше з початку повномасштабного вторгнення.
В дві тисячі двадцять першому році ми писали попередній диктант. Участь взяли понад тисяча учасників. Найкращий диктант, що найцікавіше, написала як школярка, одинадцятикласниця, так і доросла наша учасниця, якій було сімдесят шість років.
Взявши під опіку небо над буремним Дніпром. Крапка. Сподіваюсь, написала без помилок. Вчителі ж перевірять роботи протягом трьох тижнів. Тоді й визначать переможців, а три найкращі роботи чекають цінні призи. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Зібрати робота, змоделювати ракету, а ще долучитися до арт-проєкту. Такі активності для дітей організували в одному із міських парків. Серед робіт – мозаїка «Крокуємо до перемоги». Її зберуть з понад двох тисяч малюнків малечі. Більше розкаже наша кореспондентка Катерина Нічик.
Збирають маленькі деталі докупи, клеять їх, а після тестують створену модель. Так проходить майстер-клас із ракетомоделювання для дітей.
От там, де друга мітка, да, притискай.
Спробувати власноруч зібрати ракету прийшов дванадцятирічний Іван. Раніше займався робототехнікою. Тепер, каже, підбирає для себе нове хобі.
Не щось таке банальне, а щось новеньке. Зараз я чекаю, поки всі зберуться, і будемо вже, виходить, тестувати ракети.
А поруч проходить інший майстер-клас. Тут діти збирають кінцівку робота. Самостійно складають деталі, формують його руку, а згодом спробують за допомогою неї переміщати предмети.
Їхня задача сьогодні спробувати на собі, як це бути без кінцівки. Ось, на жаль, це так звучить, але це наша реальність зараз. І нашим дітям треба показувати, що в цьому нічого поганого немає, що робототехніка навпаки допомагає людям, людям в протезуванні.
Без допомоги вчителя роботизовану руку збирає Поліна. Каже, в інструкції все зрозуміло, тож із завданням вже майже впоралась.
Таку частину руки. Так виходить, мені дуже подобається.
На наступній локації діти долучаються до створення арт-мозаїки. На біле тло приклеюють кольорові смужки. У результаті вийде малюнок. Маленька дівчинка, яка тримає український прапор.
Наприклад, у нас в арт-ініціативі приклеїти наклеїчку. Дивіться, тут є жовтий, синенький і оранжевий.
Ця мозаїка, кажуть організатори, створена на основі муралу французького художника «Україна в дії». У парку представлена спрощена версія. Оригінал складається із більш ніж двох тисяч малюнків українських дітей.
Художник дозволив нам використовувати його принт, це «Україна в дії». І ми підбирали малюнки за кольорами, всі ці більше двох тисяч із них створювали цю мозаїку.
Роздивитися усі дві тисячі чотириста чотири дитячі малюнки, з яких складається дніпровська версія мозаїки «Крокуємо до перемоги», можна до кінця літа у парку Гагаріна. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і побачимось вже у наступних випусках новин.